Казка чарівна країна. Все в ній просто, зрозуміло. Мова там для всіх єдина. Тож простуймо в казку сміло.
Там всі звірі мову знають, звірі вміють розмовляти, все про все на світі знають, стежку можуть показати.
Казка вчить, як треба жити, та любов у серці мати. І добро завжди творити, на чуже не зазіхати.
Казка диво, казка сміх, казка свято це для всіх.
Мудрість в казці – це основа, всіх вона навчає жити. Казка просто пречудова, людей вчить любов творити. А де ж горобчики наші?
А ось і горобчики. Що нам скажуть наші горобчики?
Тому до казки прислухайтесь і всьому сміло навчайтесь.
Ось так.
Розум, мудрість набувайте, бо в казках велика сила.
Поплескаємо. А тепер
Бачите, дітки, скільки героїв! Тож приготуйтесь і слухайте казочку. Жило-було маленьке слоненя.
Мама і тато його дуже любили. Вони гуляли, купалися і пускали фонтани зі своїх довгих хоботів. Маленьке слоненя дуже любило проводити час зі своїми батьками. Якось, гуляючи в парку, слоненя побачило у мавпочки велику повітряну кульку. Слоненяті вона дуже сподобалась, і воно захотіло отримати таку саму.
Дай!
Не дам.
Я теж хочу!
Ні, моя.
Мамо, тато, я хочу таку кульку! Мамо, тато, хочу!
Мама і тато дуже любили свого синочка і вирішили не засмучувати його. Вони купили слоненятку жовту кульку.
В мене кулька.
Та якось, знову гуляючи парком, слоненя побачило у мишки красиву зелену кульку. І, звичайно ж, попросила батьків купити йому таку саму.
Хочу, зелену хочу. Мамо, тато, я хочу ще зелену, зелену ще хочу.
Мама і тато дуже любили свого синочка і вирішили не засмучувати його. Вони купили слоненятку зелену кульку.
А в мене ще й зелена. Дві.
Але потім слоненятко зустріло тигриня червоною та синьою кулькою. Побачило слоненятко та й почало вередувати.
Мої.
Дай мені.
У тебе вже є два.
А ще, ще хочу.
Дай мої. Ні, вистачає тобі.
Мамо, тато, хочу ще, ще хочу.
І батьки знову не змогли йому відмовити. Але слоникові хотілося ще і ще повітряних кульок, і у батьків вже не залишилося грошей. І тоді малюк почав вередувати і вимагати.
Чотири. Я хочу, я хочу ще. Більше, більше хочу. Мамо, тато, я багато хочу.
Тоді батькам слоника довелося брати додаткову роботу, заробити грошей на кульки. І що більше син просив у них кульок, то довше вони почали затримуватись на роботі. Вони менше бували разом із своїм слоником, не гралися з ним. А спільні прогулянки у парку зовсім припинилися. Слонику стало сумно одному. Навіть велика кількість повітряних кульок його вже не втішала. І ось настав день, коли в кімнату до слоненяти вже неможливо було зайти. У ній було стільки кульок, що малюк не міг навіть поворухнутися. Тоді слоник взяв всі кульки і вийшов на вулицю. Але їх виявилося так багато, що вони почали піднімати слоненя високо-високо в небо.
О! О! Допоможіть! Рятуйте! Рятуйте!
Прилетіли горобці
Щебетали горобці, гей, ми хлопці молодці, хоч
Допоможіть, горобчики!
і гострими дзьобиками почали клювати кульку одну за одною.
тепла давно нема, не страшна для нас зима. Ці, ці,
Так, поступово слоненя опускалося на землю.
Ми врятували його.
О, дякую, горобчики! Дякую, дітки!
А у них что, иголки были?
Дітки, а допоможіть мені, будь ласка.
Да. Иголки были?
А як гадаєте, а що я повинен зрозуміти?
А воно так, вот так кулаком давить его.
Дітки, я правильно поводився, коли просив багато?
А що ж треба?
Машин.
Може, краще, коли мама і тато вдома і з тобою граються, аніж оце велика-велика кількість кульок.
Так.
Правильно?
Так.
Дякую, дітки. Тепер я обіцяю, я не буду вередувати і не буду просити багато іграшок.
Ой, молодець який.
Ось бачите, дітки, які ви молодці. І слоненятко молодець. Зрозумів. А давайте на завершення нашої чудової історії заспіваємо всі разом пісеньку. Готові? Так. Станемо на ніжки, приготуємось.
Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі.
Молодці.
Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі.
Тому що
Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад.
молодці.
Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Молодці. Це ви гарно співали. Дякуємо вам, діти. І ось так. Молодці. І ось так. І продовжуємо.
Не кажи лихого слова і слабкого захисти.
Молодці.
Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті.
О! Молодці!
Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Молодці!
Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь.
Гарно. Чуєте?
Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
І ой, молодці! А тепер програємо гру, яка називається «Давай дружити». Готові? Спочатку до діточок, до своїх. І всі разом! Давай! І ось так, молодці, справжні друзі! І ще!
Ось так, молодці, дітки. Добре. Кружляємо тихесенько. Поклоняємось і приготуємось.